Можливо, в тебе повні полиці доглядової косметики, але шкіра все одно виглядає тьмяною, можливо, ти страдаєш від акне або гіперпігментації. Можливо, ти навіть вже скупила всі найкращі засоби від відомих професійних брендів. Але насправді, чим ми старші стаємо, чим більше початково у нас якихось передумов по стану шкіри, тим менше наша шкіра пробачає ось цього хаосу в догляді. Мене звати Олександра Петренко, я спеціаліст натуропатичної медицини, біолог, імунолог, і сьогодні я розкажу про діючі активи, які дійсно покращують стан шкіри і які можна використовувати як зовні, так і всередину. Якщо тобі цікава тема продовження своєї молодості, ефективного впливу на причини ось цих всіх змін, які з нами відбуваються, обов'язково дай мені знати про це в коментарях, підпишись на мій канал для того, щоб не пропустити нове відео. Давай починати. По-перше, це, звісно, вітамін С. Дуже банальний, дуже знецінений навіть через свою банальність, але важливий нюанс – вітамін С не синтезується в нашому організмі. Ось така неприємність сталася в ході еволюції, що людина втратила здатність синтезувати вітамін С. При цьому всьому він є життєво необхідним для багатьох процесів, але, зокрема, для синтезу колагену і для антиоксидантного захисту нашої шкіри. Тому засоби з вітаміном С велика-велика любов, і вони мають бути обов'язково присутніми в вашому косметичному раціоні і сапліментарному. Про прийом всередину поговорю сьогодні в другій частині цього відео. Друге – це ретинол. Це такий золотий стандарт anti-age догляду, догляду для шкіри, яка схильна до акне. Це прям точно-точно must have. А також ретинол дуже класно працює на тій шкірі, яка схильна до гіперкератозу, який сам собою буде призводити до тьмяності шкіри. І третє – це вітамін бе три, це ніацинамід. Він дуже лагідний в порівнянні з попереднім представником, так точно, але він робить так шкіру, знаєте, такою ніби фарфоровою. За рахунок чого досягається цей ефект? Тому що ніацинамід, він звужує пори, і шкіра стає така гладенька-гладенька. Також ніацинамід, він дуже класно вирівнює колір обличчя, він освітлює шкіру. Тому, дівчата, у кого є гіперпігментація, постакне, почервоніння, вам точно сподобається. І що важливо, що він буде звужувати пори, регулювати роботу сальних залоз і за рахунок цього може трохи підсушувати шкіру, тому його зазвичай особливо люблять власниці комбінованої та жирної шкіри. Якщо говорити про поєднання цих активів, тому що це також дуже важливо, і ось ці такі дрібнички, начебто, догляд може не працювати або працювати навпаки проти вас. Якщо ми з вами говоримо по, про поєднання вітаміну С і ніацинаміду, дуже багато таких засобів на ринку, Це класно, але якщо ви обираєте дійсно якісний засіб, тому треба все ж таки звертати увагу на якість, на бренд і бажано, щоб там було вказано рівень пі ейч, тому що вітамін С, як відомо, він кислий. Ніацинамід, він не любить кисле середовище, і якщо там не буде витримано пі ейч, то ніацинамід, з ним будуть відбуватися певні зміни, він буде розкладатися, і в такому випадку він може подразнювати шкіру. Тому якщо ви зустрічаєте засоби ось такі, від яких у вас зворотня реакція, почервоніння, подразнення, то, можливо, там якраз таки була допущена ось ця проблема і не витримано бажаний рівень пі ейч. Це не дуже якісний засіб. Якщо ми говоримо про поєднання вітаміну С і ретинолу, то ось тут не варто, краще їх розносити, тому що і то, і то досить такий інтенсивний вплив, і їхнє одночасне застосування може призводити до небажаних ефектів. Ретинол і ніацин можна поєднувати разом в одній схемі. Давайте тепер переходити до прийому всередину. Вітамін С, те, що я сказала, не синтезується, потрібен для величезної кількості процесів. Обов'язково, і я б навіть сказала, на постійній основі. Накопичити його наперед не вдасться, це водорозчинний вітамін. Тому ось ця історія з тазиком черешні і чого там ще в сезон, що це вітаміни на зиму я накопичую, вона не працює. На постійній основі має бути використання вітаміну С всередину. Друге, вітамін А. Я проти використання високих доз, які використовуються, як ви знаєте, наприклад, для лікування акне. Це може бути персоналізований прийом, він точно не для них, але спокійні дозування, те, що ми можемо знайти в якісній сапліментації, також це буде якісно впливати, покращувати ось цю ліпідну мантію нашої шкіри, регулювати роботу сальної залози і підтримувати правильну регенерацію шкіри. І звісно, що люди, які страждають від акне, це ну, така перша лінія захисту, це разом вітамін С, вітамін А, якщо ми говоримо про прийом всередину. Зовні не можна, всередину разом дуже навіть можна. А третє – це вітамін бе три, ніацинамід. І тут дуже-дуже-дуже важливо звернути увагу, яку форму вітаміну бе три обираєте. Тому що якщо ви візьмете ніацин, то вона має такий флеш-ефект. Це нормальна реакція, це не означає, що з вами щось не так, але від ніацину ви будете червоніти, наливатися, відчувати жар по шкірі. Знову ж таки, це нормальна реакція, але не факт, що ви її бажаєте, і, ну, і принаймні про неї треба знати заздалегідь. Якщо ви хочете більш безпечну форму, то обирайте, будь ласка, ніацинамід і баночку, на якій буде написано No Flash, для того, щоб точно нічого не переплутати. Вітамін бе три, він підтримує оновлення клітин, а наша шкіра – це ті клітиночки, які потребують швидкого оновлення. Також вітамін бе три, він відповідає за наш енергетичний метаболізм. Ну, в принципі, на будь-яке оновлення потрібна енергія. І ось така комбінація, така підтримка як зовні, так і зсередини, це є така досить універсальна база, яка може стати якісним саппортом для косметички будь-якої дівчинки. Дуже дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити подальші відеоролики.